Абсолютно новий компактний Jetour X50 вже в Україні, і сьогодні ми розкажемо про нього трішечки більше. Почнемо з того, що моделі пропонуються в двох комплектаціях, які відрізняються своєю силовою установкою та трансмісією. Перед нами покращена комплектація преміум з ціною в 780 тисяч гривень. Вона оснащена бензиновим турбованим двигуном об'ємом 1,5 літри, який видає потужність 147 кінських сил та 210 Нм крутного моменту, і працює в парі з шестиступеневою трансмісією DCT. В екстер'єрі автомобіль має широку та виразну решітку радіатора, світлодіодні фари та легкосплавні 18-дюймові диски. А в інтер'єрі автомобіля встановлено спарений 10-дюймовий водійський кластер з мультимедією, з підтримкою української мови, що насправді дуже важливо, плюс шкіряне кермо з підігрівом, аудіосистема на 6 динаміків, а також бездротова зарядка для ваших гаджетів. Із приємних додаткових фіч можна знайти асистент паркування з камерами 360, круїз-контроль, кондиціонер для заднього ряду пасажирів, а ще безключовий доступ та безключовий запуск двигуна. Ну а родзинкою стане наявність люку та дуже цікавий паттерн на всіх чотирьох сидіннях. Також для версії преміум доступні і інтелектуальні асистенти безпеки, такі як контроль сліпих зон, попередження про відкриття дверей, попередження про поперечний рух та асистент зміни смуги. І як я згадував на початку відео, також є базова версія цієї моделі, яка працює з двигуном 1.5, який видає 113 кінських сил в парі з п'ятиступеневою механічною трансмісією. Ціна такої моделі буде складати 690 тисяч гривень. До слова, обидві версії відповідають екологічному стандарту Євро 6. Ну а придбати новий Jetour X50 з гарантією 5 років або 150 тисяч кілометрів ви можете у офіційних дилерів Jetour в Україні.